Вітаю, шановні глядачі! З вами я, Юлія Руденко. Сьогодні розглянемо облік експорту товарів. Спочатку в довідники валюти внесемо курси НБУ. На 18 травня це курс 39,5947, а на 19 травня 39,5471. Записати і закрити. Курси валют внесені. Надходження коштів в нас буде 18 травня, а експорт товарів буде 19 травня, тобто в нас попередня оплата. Так буде виглядати журнал операцій після того, як ми внесемо всі документи. А поки що видалимо їх всі і внесемо заново. Спочатку випишемо рахунок на оплату покупцю у валюті. Продажі, створити, рахунок на оплату покупцю. Можна на цей документ виходити або через журнал «Документи покупців», або через журнал «Рахунки на оплату покупця». І створюємо документ. Дата в нас буде 18 травня, час 9 годин 10 хвилин. Контрагента вказуємо контрагента не резидента, назву його вказуємо, назва умовна, звісно, в цьому прикладі. Проставляємо прапорець «не є резидентом» і додаємо договір контрагентові. Пишемо назву, це для того, щоб ми могли ідентифікувати цей договір, наприклад, контракт номер такий-то від такого-то числа, вид договору обов'язково з покупцем. І дуже важливий момент для того, щоб операції з цим контрагентом були валютними, треба вказати валюту розрахунків, в нашому прикладі це євро. Ведення взаєморозрахунків тут буде за документами розрахунків, тобто за кожним окремим виписаним рахунком фактурою. Запишемо, закриємо. Таким чином ми створили контрагента, додамо договір.
І тепер в табличній частині вкажемо товари. Піч обігрівальна, 3 штуки, ціна в євро 3400, сума 10 200 і експорт товарів в нас оподатковується за ставкою ПДВ 0, тому ми проставляємо ставку ПДВ 0. Не без ПДВ, не не ПДВ, бо це інше, саме 0%. Запишемо, проводимо. Незаповнений банківський рахунок. Ну, треба вказати банківський рахунок, бо інакше нам валюта не надійде. Вказуємо наш поточний рахунок у валюті, де всередині є цифри 26 00. На підставі рахунку вносимо оплату від покупця. Створити на підставі надходження на банківський рахунок. Вид операції – оплата від покупця. Дата 18, час в нас буде 10 годин. Рахунок 316 і аналітика до цього рахунку буде 2603. Це означає, що кошти від покупця надходять спочатку не на наш основний валютний рахунок, а на транзитний рахунок. Облік його ведеться на рахунку 316 спеціальні рахунки в іноземній валюті, і аналітика йому відповідає номер рахунку, всередині якого є цифри 2603. Це рахунки клієнтів, які підлягають валютному нагляду в банку. Платник – це наш нерезидент. Контракт, сума 10 200, курс в нас на дату оплати, курс НБУ 39,5947 десятитисячних, проставлені рахунки. Для того, щоб рахунки, оці рахунки розрахунків і рахунки ПДВ були проставлені автоматично, треба занести їх в контракт. Рахунки розрахунків з контрагентом проставляти вручну. Провести і закрити. Давайте подивимось проводки. Дебет рахунку 316-го, спеціальні рахунки в іноземній валюті, кредит рахунку 6812, розрахунки за авансами, отриманими в іноземній валюті, валютна сума 10 200 євро і гривневий еквівалент за курсом НБУ на дату надходження коштів 403 865 гривень 94 копійки. Після того, як банк здійснив процедури валютного нагляду і пересвідчився в тому, що Ми дійсно отримали свій платіж, що ця валюта належить саме нашому підприємству, банк перераховує суми з транзитного валютного рахунку на основний валютний рахунок, з якого ми вже можемо цією валютою розпоряджатися, або всю продати, або продавати частинами. Це вже на рішення нашого підприємства. Для того, щоб провести перерахування коштів з рахунку з транзитного на основний валютний рахунок, ми в банківських виписках робимо документ списання з банківського рахунку, вид операції, переказ на інший рахунок організації. Вказуємо рахунок, з якого кошти списуються. Це буде 316 рахунок, відповідна аналітика 2603. Дата буде 18 травня, час 10:30. Після надходження, інакше на рахунку не буде в системі коштів. Рахунок одержувача вказуємо. Це буде наш поточний рахунок в євро 2600 і номер рахунку буде 312. Записати, провести. Ну, поле сума треба, звісно, заповнити. 10 200 євро. Проводки будуть. Це переказ коштів з транзитного валютного рахунку на основний валютний рахунок, дебет рахунку 312-го, поточні рахунки в іноземній валюті, кредит рахунку 316-го, спеціальні рахунки в іноземній валюті, сума в валюті 10 200, сума в гривнях 403 865 гривень 94 копійки. Наступного дня, 19 травня, продаємо валюту, яка надійшла нам в сумі 10 200 євро. Можна продати частину валюти, можна продати всю суму, це робиться на розсуд підприємства. Підприємство має право розпоряджатися валютою, яка надійшла у вигляді виручки, на свій розсуд. Або всю продати, або продати частину валюти. Для цього в журналі «Банк і каса», в банківські виписки робимо документ списання з банківського рахунку. Тобто нам валюту треба відправити на продаж. Списання. Вид операції буде купівля-продаж валюти.
Вказуємо рахунок, з якого продаємо валюту. Це 312 рахунок, наш поточний рахунок в іноземній валюті. Номер вказуємо 312, а вид аналітики, номер рахунку 20 євро 26 00. Це буде Приватбанк. Тобто той банк, через який ми отримуємо валюту, рахунок одержувача можна не вказувати, це не обов'язковий реквізит. Сума, яка продається, 10 тисяч євро, і вказуємо рахунок, на якому буде вестися облік продажу валюти. Це рахунок 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Стаття руху грошових коштів – це теж не обов'язковий реквізит. Вказуємо статтю, якщо в нас організований облік руху грошових коштів по статтям. Якщо такого ми не ведемо, то можна статтю не вказувати. Записуємо, проводимо, дивимось проводки документу. Як бачите, документ створив дві проводки. Перша проводка – це курсова різниця. Дебет рахунку 945, витрати від операційної курсової різниці, кредит рахунку 312, поточні рахунки в іноземній валюті, сума проводки 485 гривень 52 копійки. Це курсова різниця за рахунок зміни курсу НБУ. 18 травня був курс 39,5947, а 19 травня 39,5471. Тобто курс знизився і ми маємо витрати від операційної курсової різниці. Після того, як значення валюти переоцінено за актуальним курсом, тобто за курсом на 19 травня, робиться проводка по списанню валюти на продаж. Дебет рахунку 334-го, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, кредит рахунку 312-го, поточні рахунки в іноземній валюті, сума в валюті 10 200 євро, сума в гривнях 403 380 гривень 42 копійки. Це еквівалент валюти вже за курсом НБУ на 19 травня. Закриваємо документ. Далі робимо документ, який називається «Продаж валюти». Це буде розділ «Банк і каса», журнал купівлі-продажі валюти. Створюємо документ.
Дата в нас буде 19 травня. Час повинен бути обов'язково після документу списання валюти на продаж. Це принципово важливо. Якщо в нас було 10:35, ставимо 11, тобто пізніше, ніж було списана валюта на продаж на рахунок 334. Вид операції продаж валюти, заявка – це не обов'язковий реквізит. Банк Приватбанк, валюта, що продається, євро, валютна сума 10 200 євро. Сума гривнева – це буде еквівалент валюти за курсом фактичного продажу. Тобто гривнева сума, яка проставляється в цій ячейці, це не за курсом НБУ, а саме за курсом фактичного продажу. За умовами прикладу, продаж валюти відбувається за курсом 39,4. Гривневий еквівалент буде 401 880 гривень. Записуємо документ, проводимо, дивимось проводки. Як бачите, цей документ продаж валюти сформував дві проводки. Перша проводка – дебет рахунку 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит рахунку 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Робиться ця проводка на валютну суму 10 200 євро, а гривневий еквівалент проставляється дуже уважно, в цій проводці проставляється не за курсом НБУ, а за курсом фактичного продажу 401 880 гривень. Це за курсом 39,4 курс фактичного продажу, а курс НБУ в нас 39,5947 десятитисячних. І оскільки для бухгалтерського обліку курс НБУ є базовим, за яким ми маємо відобразити в бухгалтерському обліку всі наші операції в валюті, то робимо ще одну проводку на сумову різницю між курсом НБУ і курсом фактичного продажу. Оскільки курс фактичного продажу є меншим, нижчим, ніж курс НБУ, то проводка буде на витрати. Дебет рахунок 942, витрати від купівлі-продажу валюти, кредит рахунку 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Сума проводки буде 1500 гривень 42 копійки.
Закриваємо документ. Далі проводимо зарахування гривні на поточний рахунок в гривні. Журнал «Банківські виписки». Документ в нас буде надходження на гривневий рахунок. Дата 19 травня, час 14 годин, тобто після того, як була вже зроблена операція з продажу валюти. Платник – це буде наш банк, в якому знаходиться наш рахунок і де був проданий грошові кошти. Рахунок обліку 311 і йому відповідає рахунок у гривнях, в якому є цифри 2600. Сума гривень від продажу валюти 401 880 гривень. Вид операції – купівля-продаж валюти. Кореспондуючий рахунок 333, той, на якому на поточний момент після продажу валюти знаходиться продана гривня. Проведемо документ, закриємо, тепер подивимось проводки. Дебет рахунку 311-го, поточні рахунки в національній валюті, кредит рахунку 333-го, грошові кошти в дорозі в національній валюті 401 880 гривень. 19 травня відбувається реалізація, експорт товарів. Експорт товарів підлягає митному оформленню і за умовами нашого контракту з іноземним покупцем товари іноземному покупцеві передаються після їх митного оформлення і здійснення товарами переходу митного кордону України. Таким чином, 19 травня робимо документ реалізація. Цей документ реалізація робиться тоді, коли товари передаються вже іноземному покупцеві і вибувають з нашого складу. Продажі, документи покупців. Будемо робити реалізацію на підставі документа рахунок на оплату покупцеві.
Реалізація. Дата 19 травня, час 16 година. Покупець, контракт, рахунок в нас підтягнулися. Проведемо документ і подивимось проводки. Перша проводка – дебет рахунку 902, собівартість реалізованих товарів, кредит рахунку 281 товари на складі, три печі, їх облікова вартість 240 тисяч гривень. Списана складська собівартість, далі робляться проводки, дебет рахунку 6812, розрахунки за авансами, отриманими в іноземній валюті, кредит рахунку 362, розрахунки з іноземними покупцями. Ця проводка робиться на закриття отриманого авансу 10 200 євро. І оскільки рахунок 6812 є немонетарним, то ця проводка робиться за курсом на дату отримання грошових коштів, тобто не на 19, не на дату експорту, а на дату отримання коштів. На 18 і сума, курс валюти на 18 травня буде 39,5947 десятитисячних. Далі робиться проводка на реалізацію. Дебет рахунку 362, розрахунки з іноземними покупцями, кредит рахунку 702, дохід від реалізації товарів. Та сама сума в гривні 403 865 гривень 94 копійки. Зверніть увагу, немає проводки на суму ПДВ, тому що експорт товарів має свої особливості.
Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, бо завжди є час для того, щоб прочитати коротенький пост. З вас підписка, з мене цікаві пости.
На все добре, шановні глядачі. Дякую вам за увагу. Працюю для вас.